Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні обзор настільних ігор. Отаких. Это лото. Зараз перша гра це лото. Будемо розпаковувати. Оце я із пленки зняв, що довго відео не було довгим. Так. Обзор першої гри. Так. Тут картки. Обичні картки. Такі. По номерами. По всіх номерах, так. Тут їх штук багато. Багато тут карт. Та і ще тут мішочок з номерками і цифрами. Так, вся гра понятна. Так, переходимо до другої гри, це Uno. Отака гарна гра. На вид красива. 12 варіантів отаких гри. Так, весела гра. Ну, реально вона весела. Ну, вот. Это інструкція, як грати ті ігри. Це з тваринами. А то є гра в Uno з номерами і цифрами. Плюс 3, плюс 2. Отакі. А тут з тваринами. Так, все понятно. От тут всі карти з тваринами. Так. Зрозуміло, що вся гра зрозуміла. Так, цю гру прибираємо в сторону. Так, переходимо до третьої гри, яка називається «Хто я?». Ця гра вообще шикарна. Як грав в цю гру, це прикольна гра. Так. Надо з цієї гри угадать, хто я. Животное, или що це, или предмет, или доктор, тут разные там. Или людина, или професія, или їжа там, все, що хочеш. Ну що, обзор гри. Так. Так. Так, розпакували. Так, і тут зустрічається інструкція, як грати в цю гарну гру. Ну, тут проста інструкція.
Проста. Проста інструкція, просто проста. Так, вот тут я не знаю, тут какие-то кружочки, что надо поставить, я не знаю. А тут кто угадывать, кто живой, кто не живе. Вот, тут угадывать. Тут всі карти, які наугад. Вот тут ставиться, одівається на лоб, одягається на лоб оця штука. І ставиться карта. І угадується, хто ти. Так, і тут є ще пісочний годинник. Я не знаю, зачем тут пісочний годинник, непонятно. Так. Отака гра, ну, весела гра. Просто можна з друзями пограти. Весела гра. Так, ну, по іграм все. По ігор все. Так. Ігри всі завершені. Так. Обзор ігор завершений. Так. Ну що, друзі. А я ще розпакував отакі картки Козаки Аврора. Оці. Оці картки, як. Отакі картки Козаки Аврора вже розпакував. Так. Тут попалася у мене повторка. Оце повторка. І дві нових. От. Такі гарні картки. Так, ну що, друзі, сьогодні обзор завершений. Ну що, підписуйтесь на мій канал. Чекаю 310 підписників. Підписуйтесь. І приятного перегляду всього відео. Ну що, ставьте лайк. И жду новых, и буду снимать новых роликов. Ролики новые будут выходить. Выходить. Так. Ну чё, всем пока-пока.